Доброго здоров'я! Друга половина січня я вмовила чоловіка піти сьогодні зі мною до лісу. Він дуже радий в лапках. Як і всяка нормальна людина, він не розуміє, що можна робити взимку в лісі, а мені цікаво. І не затишно самій в лісі, так що трішечки потерпить. Я впевнена, ліс має чим нас здивувати сьогодні. Рушаймо! Людоньки, хіба це не дивовижа? В другій половині січня ми зараз будемо брати добрі їстивні гриби, гігрофори бурі. І де вони тут взялися? У нас нещодавно була гарна відлига, плюс десять. Можливо, тоді вискочили. Свіженькі, добрі. Оцей уже трошки переморожені, а цей, дивіться, який чудовий грибочок. Тверденький, свіженький. Навіть не знаю, як це назвати. Чудо! І ще одненький. Друга половина січня. Чудо в нашому лісі. Гігрофори. Які ж вони гарнесенькі. Йдемо далі. Чим нас дивує ліс іще? Трутові гриби. Тверді, здерев'янілі, і колись люди думали, що це просто нарости на стовбурах дерев. Хто перший зрозумів, що це гриби, це Пліній старший в першому тисячолітті нашої ери. Він відніс ці якби нарости твердючі до царства грибів. Трутовики є багатолітні і однолітні. Перед нами трутовик справжній, він багатолітній, і у нього кожного року наростають нові трубочки на старому гіменофорі. А зверху це відображається як ось такі валики. Цьому трутовику десь три роки, бо в нього три валики.
Знову трутовик справжній на березі з трубочками, які тільки-тільки наросли, новенькі. Всі знають, що назва оцих грибів пішла від слова трут, який з цих грибів виготовляли і за допомогою якого розпалювали і зберігали вогонь. Цікавий факт. Не так давно, з погляду історії, всього сто років назад, в Німеччині існувала фабрика, де трутовики виварювали в лужному середовищі від попелу, потім просочували селітрою, висушували, і для такого трутовика достатньо було однієї маленької іскорки від удару камінчика об камінчик, щоб він загорівся. І ці оброблені трутовики фабрика експортувала в усі навколишні країни. Яка добра чага чорна вилазить. Вона, правда, недалеко до основи стовбура, до землі, проте п'ятдесят сантиметрів буде і навіть більше. Якщо вона виросте, її можна буде забрати. Ось, бачиш, біля стежки, в якої всі ходять, чага, проте вона дуже малесенька.
Ага, точно.
Бачиш? Добрий лікувальний гриб, лікує, можна ним лікувати все, але зазвичай його використовують люди, які непогано себе почувають, більш-менш здорові, для підтримки імунітету. Вчора ще дерева були в паморозі, сьогодні все розтає, скапує донизу, як під дощем ходиш. Ох, здорові сліди. Чоловік каже, вовк, отак ходи сама в лісі. Який волохатий дубок в евернії сливовій, в лишайнику, як баранець у шерсті. Людоньки, а що то там рудіє? Яка радість! Три рази я ловила ці гриби тут, на цьому місці, з початку зими. І нарешті вони є. Фламмуліна оксамитовоніжкова. Яка ж вона гарна, свіженька, тільки з'явилася.
Тут починає рости. Ось тут. Я знаю, що на цій осиці грибочки росли три роки підряд. У нас вони не так часто зустрічаються. Тут зародилися, не знаю, чи виростуть. А ось ці, що внизу, ми заберемо. Чудовенько, чудовенько. Які ж гарнесенькі яскраві грибочки. Ось так пучком уже зриваю. Жовтесенькі, свіжесенькі. Ще навіть ніжка особливо не покорочнявіла. Ой, яка я рада. Повністю ми сьогодні собі на вечеру грибів набрали в другій половині січня. А ці залишаю, у нас морозів не передбачається, у них є шанс вирости. Трихаптум двоякий на дубі теж інтересно, тому що цей грибочок зазвичай росте на березах. Чим він цікавий? Росте ось такими гарнесенькими колоніями, а ще у нього пори кутасті, такі загострені, як пупиришки. Ще в цьому грибочку помітні фіолетові тони, особливо коли він молодий. Ніби обмазані зеленою глиною стовбури дубів, так густо на них поселилась водорість плеврокок. І ось кружки майже всі дуби в цій водорості. Мабуть, їй тут дуже добре. Недалеко фламуліни я помітила ще оранжеві грибочки. Проте вони сидячі, прикріплені до субстрату боком, немає ніжки, як у фламуліни. Це глива, глива оранжева. Грибок їстивний в молодому віці, коли він ще пахне динею, пізніше він набуває неприємного запаху. Ось зараз я грибки понюхаю, цю гливу оранжеву.
Запах грибний, мабуть, глива з'явилась тільки-тільки, ще не набула поганого запаху. Її ще можна брати. А ось гливи звичайної чи гливи черепичатої поки що не видно. Тільки старі. Який тонесенький дубочок, буквально гілочка із землі стирчить, а вже дала плоди. Жолуді дивовижно. Так і маємо ми сьогодні грибне щастячко. Зросточок гливи устричної, як її ще називають, плевротус остреатус, глива звичайна. Такий гарненький зросточок, видно, тільки-тільки з'явився, молодесенький, з'явився у відлигу. Забираємо. Ой, як крепко сидить. Не знаю, як її забрати. Зрізала. Зросточок невеличкий, але свіженький-свіженький. Якщо і далі не буде сильних морозів, то глива у нас ще ростиме. Видно, тут росло два дубочки разом. Одного дубочка спиляли звідси, і виросла тут на пеньку дубова губка. Ось вона з-під низу, у неї лабіринтообразні пластинки рідкі, з великими антиоксидантними можливостями ця губка омоложує організм. Ось такий у нас був сьогодні нестандартний цікавий грибний похід. Чому нестандартний? Тому що у другій половині січня ми знайшли пізньоосінні гриби гігрофори бурі. Диво! Зі мною такого ще не траплялося. Знайшли і зимові гриби, гливу та фламуліну, подивились грибні цікавинки, рослинні цікавинки, і ми дуже раді, що ви були сьогодні з нами. Всього-всього вам самого-самого доброго!